Читаю, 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 цитую. Потяг вже проїхав. Один, другий, третій, п'ятий. Я далі читаю. І втрачаю свідомість.
У Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків презентували фільм "Вихід за рамки". Стрічку про українське перформативне мистецтво зняла режисерка Світлана Федонюк. З її слів, зйомки відбувалися саме тут, у музейному просторі.
Ще кілька років тому для мене це була якась така дурничка, знаєте, вибрик, щось незрозуміле, несерйозне. Я поважала лише театр і кінематограф. І, власне, мій фільм, мій з моїми друзями, з Українським культурним фондом, з музеєм Корсаків, це дослідження, як доросла людина з кількома вищими освітами може одночасно не дорости до розуміння перформансу. Я доростала разом зі зйомками цього фільму.
Фільм "Вихід за рамки" про перформативне мистецтво, яке колись забороняли показувати публічно, так само як слухати, читати, дивитися українських митців, чиї імена зараз повертає Україна, говорить режисерка.
Мета нашого проєкту – це не розказати навіть, що таке перформанс, не познайомити з ним, а просто підштовхнути глядача, зацікавитись і, можливо, закохатись.
Український культурний фонд виділив на створення нашого фільму 389 тисяч 852 гривні. З них було 40%, 10,69% це було співфінансування з музеєм Корсаків.
Це щось дивовижне, тому що я взагалі є прихильником театру, вистав, постанов. І зрозуміло, що вистави і постанови написані за певним сценарієм, там є актори, які намагаються передати почуття. А сьогодні це якийсь новий витвір мистецтва, тобто це проживання зараз і тут, і без певного сценарію.
Дуже цікаво, пізнавально. Я колись так знала дуже мало про перформанс, знайома, а зараз, сьогодні, на прем'єрі цього фільму, я більш глибоко дізналася, що це таке.
Вийти за рамки – це зробити крок назустріч страху, болю, пережити конфлікт, скандал, нерозуміння, несприйняття. Українцям досі не зрозуміло, навіщо їм усе це додатково.
Тривалість стрічки 60 хвилин, як шкільний урок і перерва. Переглянути фільм можна буде згодом. Анна Романчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.